На огляді монета Демократичної Республіки Конго. Одна лікута 1967 року. У цьому році в Конго було введена нова валюта – Заїр, який поділявся на 100 одиниць під назвою лікута та макута. Однина лікута, множина макута. Монета одна лікута карбувалася у Великій Британії з алюмінію вагою 1,27 грама, діаметром 20,9 мм та товщиною 1,6 мм. Загальний тираж монети 196 мільйонів 800 тисяч екземплярів, які виготовлялися протягом кількох років з 1966 по 1969. Проте на всіх монетах зазначався лише рік реформи 1967. На аверсі монети у центрі зображено герб Демократичної Республіки Конго зразка 1963-1971 років. Він складається з голови леопарда, символа влади та традиційної сили, бивня слона, уособлення природних багатств країни, лаврової гілки, символу миру, та списів, символу готовності захищати незалежність і свободу свого народу. Під основними елементами розташована стрічка з девізом на французькій мові, що перекладається як справедливість, мир, праця. Над гербом номінал монети прописом «Одна лікута», а знизу рік карбування і реформи 1967. На реверсі монети у центральному колі номінал монети скорочено 1К. Для позначення цієї грошової одиниці було обрано літеру К, оскільки вона є спільною для обох форм слова лікута та макута. Таким чином, 1К – це скорочення від одної лікути. Вздовж канта монети великими літерами викарбована назва Національний банк Конго. Гурт монети ребристий.